Кого іще ви бачили в реінкарнації, якщо, звісно, можна про це говорити?
Так, я бачила в реінкарнації Наполеона. Це дуже цікаво, тому що ця людина, вона знову реінкарнувала у Франції, і найближче оточення цієї людини, в точності ці люди схожі на портрети цих людей, які оточували Наполеона. Ми просто зрівнювали портрети і реальних людей, це неймовірна схожість зовнішня. І ця людина також дуже зовнішньо схожа. Я бачила ще деяких відомих людей, я бачила людей з Єгипту, з якими я була пов'язана в реінкарнації. До речі, в реінкарнації зараз є архітектор Гауді, який також створює зараз готелі в такому стилі, як він створював будинки в Іспанії.
Це фантастично, це просто неймовірно. Ну і давайте повернемося також до подій, які відбуваються наразі в Україні. Ми бачимо про те, що наче якимось певним магнітом останні місяці притягують до України представників з Євросоюзу та з інших країн світу. Власне, чому останнім часом наші партнери активно приїжджають погостювати до нас в Україну? З чим це пов'язано в першу чергу? Чи це пов'язано із виборами у Сполучених Штатах, чи це пов'язано із закінченням року і безпосередньо можливістю спланувати бюджети, допомогу, гуманітарні якісь певні моменти на наступний рік? А чи, можливо, є інші моменти, які звичайним людям не видно неозброєним оком?
Ну, зараз дуже багато перемовин іде про Україну і про майбутнє, яке буде влаштовуватися в Україну. Вже зараз існують плани розбудови України і того, що буде будуватися в Україні в майбутньому, тому що я бачу в Україні в майбутньому дуже великий економічний центр для всього світу. І я бачу велике фінансування, яке буде в Україні після війни. Тобто вже зараз планується, що буде відбуватися в Україні і які технології впроваджуватися і тестуватися після війни.
Дякую вам. Ну і, власне, ще кілька запитань хочеться вам задати. Що буде із гривнею? Чи буде в майбутньому все ж таки одна валюта? Як відчуваєте ви це? Чи буде в 25-му році величезний стрибок долара вгору? Як ми будемо це відчувати? Можливо, є якісь поради, що робити зараз із власними заощадженнями?
А якщо відбувається якийсь стрибок валюти вгору, то за цим відбувається велике падіння цієї валюти. Долар вже давно підтримують на плаву, і він не має під собою економічної цінності. Америка не має золота, і Америка має дуже великі борги перед Китаєм. І саме через ці борги може бути конфлікт між Америкою і Китаєм через гроші, так як Америці зараз немає чим віддати Китаю ці борги. Тому нас чекає в майбутньому економічна криза на всій планеті, і я бачу падіння багатьох валют. Це саме зображено на обкладинці The Economist, де ми бачимо взагалі фінансове падіння і кризу для всіх людей. Але я бачу, що люди пройдуть цю кризу, вони зрозуміють ще більше цінність простих речей, можливість жити за містом. І будь-яка криза, будь-яка важка ситуація, вона допомагає нашому духовному росту і допомагає нам побачити істину.
Ісіто, ну і, власне, 2024 рік добігає до свого логічного завершення. Що принесе нам останній місяць осені, яким буде для нас в цілому кінець року? Чи будуть якісь хороші новини, чи будуть якісь зміни безпосередньо на фронті? Як ви це відчуваєте? Як ви бачите, що потрібно закладати зараз в цих двох останніх місяцях року на наступний 25-й рік?
Зараз насправді ідуть перемовини про майбутнє, і дуже багато буде залежати від виборів президентських в Америці в листопаді. І ця точка виборів, це буде вибор шляху, яким надалі піде світ. Це шлях продовження війни і відкриття Третьої світової війни, або шлях припинення воєн. І все буде залежати від кандидата, який буде в Америці, тому що Америка продовжує диктувати правила всьому світу, але зараз ми бачимо, що Китай набуває сили, і Китай – це система роботів.
І якщо правління світом перейде в руки Китаю, ми побачимо масову роботизацію. Тому щодо осені, зараз до листопада буде прийнято дуже багато важливих питань, тому саме делегації приїжджають до України перед виборами в Америці, вирішується багато питань. Найголовніше, що нам потрібно, це працювати над собою, над своєю свідомістю. Ми не можемо впливати на свідомість інших людей, ми не можемо впливати на свідомість інших політиків, але ми можемо робити медитацію і жити в своїй правді і істині. Якщо ми не брешемо іншим людям, якщо ми відчуваємо біль до інших, і ми можемо прямо це сказати людині в очі, якщо ми можемо бути чистими свідомістю перед собою і перед іншими, і не боятися сказати неприємні речі іншим людям, які ми відчуваємо, ми можемо зцілитися, ми можемо скинути з себе цю негативну енергію і йти в реальний духовний розвиток. І тоді політики зміняться, думки зміняться, ситуації зміняться, зникнуть війни, зникнуть хвороби. Якщо ми наважимося бути людьми, бути собою, жити в правді, жити в істині, говорити правду, навіть неприємно, навіть в очі, навіть якщо болісно, говорити цю правду, спілкуватися між собою і говорити правду, найголовніше, самому собі. І коли ви йдете в свою істину, коли ви позбавляєтесь шкідливих звичок, алкоголю, тютюнопаління, коли ви переходите на легке харчування, коли ви починаєте займатися спортом, ви спроможні бачити істину і ви спроможні відрізняти істину від брехні. І чим більше людей зможуть відрізняти істину від брехні, тим швидше ми перейдемо в цей новий прекрасний світ.